Всім привіт! Сьогодні готуємо швидкий рецепт крафінів або паски, хто як хоче. Беру 300 мл молока, беру 20 грам цукру або 1 столову ложку і добавляю 15-20 грам живих дрожжів. Можете додати 5 грам сухих, 150 грамів борошна, або я додала 5 ложок. Цю опару десь оставляю на 15 хвилин, щоб вона підійшла. Після того, як опара підійшла, додаємо пів чайної ложки солі і ще додаємо 5 столових ложок цукру. Хто любить, щоб воно було посолодше, додавайте 6-7. Нічого не впаде, буде гарне солодке тісто. Далі сюди трошечки перемішала ложечкою, все, підготували 2 яйця. Взяла 2 яєчка і сюди вбила. Опять перемішали. Підготовили ще кімнатної температури вершкове масло. Його нам треба буде пів пачки. Пів пачки вершкового масла, яке остаються, і ще піде для того, щоб намазати всередину цих крафінів. Добавили масло і залишилось борошно. Борошно пересію через сіто. Борошна всього треба 3 стакана, враховуючи плюс сюди ще ті 5 ложок, які ми додали спочатку. 3 стакани, не більше, не менше, щоб получились гарні, пушисті і такі воздушні ці крафіни. Все гарно вимішуємо, масло розходиться до стану, поки не буде приліпати до рук. Тісто вимішується буквально за 10 хвилин. Вимішали тісто і поставили десь хвилин на 45, а то і до години, у тепле місце. Я ставлю під 50 градусів в духовочку на розстойку. Все подошло. Тісто готове, увеличилося раза в 2,5. Бачите, яке пушисте, навіть зараз опаде. Як оце начну трошечки його, так знаєте, доставати оттуда. Под низ трохи припушила борошном, ну, щоб не приліпало, но воно, кстати, і не приліпало. Бачите, от рук нормально відстає. Взяли те масло, яке у нас було підготовлене. Бачите, воно таке м'яке, хороше, і гарно так повтирали всередину цього крафіна. Зарані, поки стояла час і нічого не робила, я взяла і намочила цукати у воді гарячій, щоб вони були м'якенькі. Хорошо розложивши цукати по всьому тісту, я його починаю закручувати в ковбаску. Потім эту ковбаску ми гарно розріжемо і будемо відправляти у форми.
Для такого рецепта получается 2 великих і 2 маленьких пасочки. Або получится 6 маленьких, ну таких плюс-мінус, як стакан форма. Ось такого тіста нам вистачає на сім'ю із 3 чоловік. Так, тут ми розрізаємо. У мене формочок не було, того я просто взяла фольгу, оділа її на бутилку, завернула, і вже в мене готова форма із фольги. Нічого не пристало, все хорошо отошло. Можна пользоваться таким лайфхаком, якщо у вас немає форми під рукою. Крафіни получились пишні, воздушні і солодкі, як ми любимо. Я ще приготувала рецепт домашньої колбаски і сейчас залишилось тільки нарізати пасочку, взяти яєчко, колбаску і вперед. Всім гарного дня, вечора, готуйте із задоволенням. Пока-пока.